Всім традиційне hello, вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов і традиційне побажання: нехай скоріше здохне бункерне хуйло, а це традиційний прогноз на четвер, п'яте травня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні буду використовувати вперше колоду, про яку я трошки згодом розповім. А розпочну традиційно з епіграфу, і це будуть прислів'я та приказки східні. Давайте подумаємо про те, що зараз нас дійсно всіх хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки. До рук гроші йдуть, як піщинки, а з рук пливуть, мов пісок у стрімкому потоці. Краплина до краплини, і річка буде, зернина до зернини, і повний кошик буде. Не куритимеш три роки, і назбирається грошей на вола. Ощадливість – скатерть самобранка. Новий одяг ший лише тоді, коли зайві гроші є. Берегтимеш одяг, завжди вдягненим будеш, берегтимеш харчі, завжди ситий будеш. Носитимеш потроху і гору переносиш, схопиш багато, самого понесуть. Правителю і пожежі влаштовувати не забороняються, а простим людям скіпки запалити не дозволяють. Краще бути живим жебраком, ніж мертвим імператором. Роздратуєш собаку, твоєму гузно дістанеться, роздратуєш імператору, головою поплатишся. Бути завжди біля імператора однаково, що з тигром спати. За гроші й Бога купити можна. Хто ближче до храму, той сміється над богами. Хто ліпив фігуру Будди, кланятися їй не буде. Ось такі давні афоризми, а сьогодні вперше на бойовий піст четверга заступає ось така цікава колода. Мені її подарувала посестра по таро зброї Зара, книжки якої ви можете замовити в Эзотариумі, в нашому езотеричному магазині. Колода називається «Едемське Таро». Я використовую, звісно, тільки старші аркани, вони дуже цікаві, хоча вони і не мною намальовані, вони дуже лаконічно вид, так, вид такий мають, дуже містичний і навіть, ну я не знаю, ви зараз самі їх побачите. Що стосується п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа будь-якого місяця будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, п'яте серпня. Серпня хотів сказати. Ні, на жаль, п'яте січня. п'яте січня, четвер. Що принесе цей день загалом? Загальна карта перша в цьому розкладі. Що ж, непогано. Це повішений, карта погана, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що день буде без особливих втрат, навпаки, будуть якісь надбання, якісь подарунки. Цей день пов'язаний з благодійністю, тому будьте благодійними, і тоді люди будуть вас поважати ще більше. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте прикраси зі смарагдовим камінням чи використовуйте колір такий середній між блакитним та зеленим кольором, смарагдовий колір. Для представників знаку Козеріг цей четвер пов'язаний з тим, що не треба нікуди їхати. Подивіться, що це. Це колісниця перегорнута. Це каже, по-перше, про те, що ви можете досить глупо себе вести, необдумано, я б так сказав. Окрім цього, це поганий день для якогось досвіду. Досвід може бути тільки відверто поганий. Тому не намагайтеся у цей день чомусь навчитися. Життя само навчить вас. Також представники знаку Козеріг п'ятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для водоліїв день такий не досить гарний для починань. По-перше, вже завтра буде повний місяць, тому починання краще відкласти. Краще бути обережними, от так, як, такими, як оцей відлюдник. Окрім цього, це день гарний для медитації, для завершення якихось справ і не для активних дій. В будь-якому разі, у цей день вам слід більш звертати увагу на інтуїцію, вона вас не підведе, особливо, якщо у вас намічені якісь важливі перемовини. Але краще в цей день просто посидіти вдома і нічого страшного не відбудеться. Для представників знаку Риби Що ж, це карта сили. Вона випала перегорнута, і це каже про те, що у цей четвер на вас можуть навалитися якісь страхи. Окрім цього, вам слід використовувати силу свою раціонально, не витрачати сили просто так. І головне, не сильно боятися, щоб навкруги не відбувалося. Навпаки, намагайтеся своїх внутрішніх демонів якось приструнити і не ризикувати в цей день. Також представники знаку Риби у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для овнів п'яте січня. Що ж, день непоганий. Подивіться, хто це випав. Це Янгол або сонячний геній. І він каже про те, що цей день пов'язаний з вашою власною ініціативністю. Від вашої ініціативності залежить те, яким буде цей день. Ви можете зробити кілька справ одночасно, брати ініціативу в свої руки і пам'ятати, що ви в цей день знаходитесь під прямим захистом свого янгола-охоронця. Він вас нікуди не пустить там, де погано. Також представники знаку Овен у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для тільців. Що ж, карта правосуддя перегорнута. Це каже про те, що вам не буде вистачати позитивних емоцій. Емоції вас можуть тягнути кудись вниз, тому намагайтеся не сильно переживати. Луч, краще покладайтеся на свій розум, навіть якщо емоції вам підказують, що щось не те. Якщо ви будете впевненими в собі, будете контролювати свої емоції, день буде непоганий. Також представники знаку Тілець у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для близнюків диявол перегорнута. Це непогано. Це каже про те, що ви самі можете якимось чином контролювати демонічні енергії, які будуть навколо вас у цей день. Вас будуть спокушати, але ви не піддастеся на ці спокуси. Окрім цього, ви можете навіть ризикувати в цей день. Ризик буде виправданий, бо фатальні якісь обставини, вони не будуть вас ніяк зачеплювати саме у цей четвер. Будьте, перш за все, сміливішими, і тоді вам відкриються всі двері.
Для представників знаку Рак перегорнуте сонце каже про те, що вам не вистачає внутрішнього світла, тепла, вам не вистачає надії, і ви в цей день на деякий час можете війти в пітьму. Також це каже про те, що вам не вистачає елементарного електричного світла, тому намагайтеся не сильно сумувати, якщо вам раптово знову вирубили електроенергію. Зберігайте внутрішнє світло. Якщо бажаєте заробити якісь гроші у цей день, так, гроші вам дадуть, але це будуть невеликі гроші, не ті, на які ви розраховували. Також представники знаку Рак п'ятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для левів день пов'язаний зі змінами. Оця смерть, вона каже про те, що ніщо не стоїть на місці. Вам головне в цей день не наробити ніяких помилок, бо помилки ці більш за все пов'язані з вашим минулим, з вашою кармою. Сьогодні гарний день змінити будь-що. В зовнішності, можливо, в вашій оселі, можливо, ви бажаєте кудись поїхати. В будь-якому разі не будьте статичними, якщо бажаєте, щоб життя заграло новими барвами, в будь-якому разі будьте гнучкими, і якщо треба щось змінювати, змінюйте, бо без змін немає життя. Для представників знаку Діва. Що ж, це колесо фортуни. Виглядає в цій колоді воно ось так, і воно перегорнуте. Це каже про те, що день невдачний. Ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати вирішувати ваші важливі справи. Якщо будете ризикувати та грати, то обов'язково програєте. Тому намагайтеся покладатися тільки на власні сили, а не на випадок. Випадок в цей день буде не на вашому боці. Також представники знаку Діва п'ятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для Терезів непоганий день для починань. Вам випав маг і в прямій позиції. По-перше, це гарний день для чоловіків. По-друге, це непоганий день для творчості, хто б ви не були, чоловік чи жінка. Сьогодні ви можете посіяти якісь зерна, які потім проростуть і дадуть добрі всходи, якщо за ними вести певний догляд. Живіть одним днем, і день буде яскравий. Якщо будете вибудовувати плани на далеке майбутнє, то й не встигнете нічого розпочати, те, що вам дає простір, те, що вам дає Господь Бог. Для представників знаку Скорпіон.
Що ж, це закохані, виглядають вони ось так в цій колоді едемській, і вони випали перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день, коли вам не слід нічого обирати. Пливіть однією течією, пливіть, йдіть своєю дорогою і ні в якому разі не робіть різких якихось поворотів. Навпаки, будьте впевнені, будьте чесними, це перш за все, перед самим собою та перед людьми. І не експериментуйте. Будь-які експерименти над собою, над людьми, вони нічого гарного вам не принесуть. Також представники знаку Скорпіон п'ятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті стрільці. Для вас цей четвер, ну що ж, не робіть помилок, це по-перше, бо вам випав дурень, він же крокодил і ще й в прямій позиції. Ця карта любить людей веселих, перш за все. Тобто, якщо ви будете дуже серйозними в цей день, нічого гарного це не принесе. Це день спокутування гріхів, тому не робіть нових гріхів, а намагайтеся виправляти свої вади. Також представники знаку Стрілець п'ятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Ну що ж, тепер давайте традиційно подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години гарні, а в які години треба бути пообережнішими? Якщо брати з початку світанку, від світанку до дев'ятої ранку трошки якісь такі не дуже гарні справи. З дев'ятої по десяту трошки можуть вашу силу перевірити хтось, можливо, щось буде відбуватися за вікном, але я думаю, що це буде не в цей четвер, бо демони люблять, полюбляють повний місяць, повний місяць тільки у п'ятницю. Потім, починаючи з півдня, можна зробити щось цікаве, кілька справ навіть можна зробити, але потім буде час, коли буде трошки щось неврівноважено. Ближче до закату сонця непогані години, можете навіть ризикувати, нічого поганого не станеться. Що стосується ночі, вночі можливі зміни тільки в районі дев'ятнадцятої двадцятої години вечора. А що стосується глибокої ночі, ніч більш-менш спокійна, одначе перед світанком вже шостого січня, вже п'ятниці, можливі якісь бентежні години, але ж ми дивимось загально по всій Україні і неможливо сказати, куди конкретно прилетить і де конкретно вибухне. Так, падлюка ще жива, і поки він живий, поки живе його кліка, поки він живий в головах своїх громадян, якщо можна їх так назвати, допоки й будуть якісь несподівані подарунки. А я бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вперше ці дивні едемські аркани Таро, відбувалося в вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ну і не забудьте якось відреаговувати на прогнози лайками, репостами, короткими повідомленнями. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Господь Бог.